Так, все, починаємо. І так, ми сьогодні прийшли з вами на останнє заняття з математики. Урок алгебри і теорії чисел. Е, я хочу сьогодні провести такий підсумковий урок, на якому ви знову ж таки покажете свої знання, е, покажете свої вміння і навички. Е, таким чином побудуємо урок. Зараз проведемо таке загальне опитування, пізніше е, Філатова дасть залік і почнемо готуватися до екзамену, який відбудеться в понеділок. Тому що ми сьогодні говорили з вами, у нас урок буде консультація. І так, пригадуємо, що є розв'язком рівняння виду синус х дорівнює а. Синус х дорівнює а. Осницький.
Розв'язком рівняння синус х дорівнює а є х дорівнює мінус одиниця в степені n арксинус а плюс π n, n належить z.
Які часткові випадки ви знаєте для цього рівняння? Які часткові випадки? Перший випадок, Алпецька.
Синус х дорівнює одиниця. Розв'язком є х дорівнює пі на два плюс два пі ен.
Так, наступне рівняння. Синус х дорівнює нулю. Що є розв'язком, Саша?
Розв'язком даного рівняння є х дорівнює π n.
Розв'язком рівняння синус х дорівнює мінус одиниця. Оксана?
Мінус пі на два плюс два пі.
Плюс два пі ен. Сідай. Е, наступне рівняння косинус х дорівнює а. Що є розв'язком, Наталя?
Розв'язком є х дорівнює плюс-мінус арк косинус плюс π n.
Помилка допущена?
Плюс два пі n.
Помилка, Віталій?
Х дорівнює плюс-мінус арк косинус А плюс два пі n, n належить z.
А, а, так, добре, сідай. Що є розв'язком е, рівняння косинус х дорівнює нулю? Е, Іра?
Х дорівнює пі поділено на два плюс два плюс пі n.
Розв'язком рівняння косинус х дорівнює нулю пі на два плюс пі n. Сідай. Розв'язком рівняння косинус х дорівнює одиниці. Е, Наталя?
Дорівнює два пі n.
Розв'язком рівняння косинус х дорівнює мінус одиниці, Надя?
Пі плюс два пі n.
Пі плюс два пі ен. Добре. А тепер пригадуємо, давайте пригадаємо, яка основна тригонометрична тотожність, Оксанка?
Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці.
Яку ще тригонометричну одиницю ми знаємо, Віталія?
Одиниця поділена на котангенс квадрат альфа дорівнює одиниці плюс тангенс квадрат альфа.
Все, сідай. Далі запитаю таке, синус подвійного аргументу чому дорівнює, Оля?
Х дорівнює два синус альфа на косинус альфа.
Косинус двох альфа, Павлік.
Синус квадрат альфа мінус косинус квадрат.
А якщо правильніше?
Косинус квадрат альфа мінус синус.
Тільки чітко, мінус синус квадрат альфа. Добре, тангенс двох альфа. Тангенс двох альфа, Леся.
Буде два тангенс альфа поділити на один мінус тангенс квадрат альфа.
Тангенс квадрат альфа. Добре. І так, пригадуємо, що таке е, логарифм. Що таке логарифм? Пригадуємо, що називається логарифмом е, Діма.
Логарифмом числа n за основою а називається степінь х, до якого треба піднести а, щоб отримати.
Виправимо помилку. Яка помилка, Наталя? Показує. Сідай. Скажіть, областю допустимих значень або областю визначення функції y дорівнює логарифм x за основою а, що є? Віта Горовинець.
Є всі невід'ємні числа.
А вірніше?
Крім нуля.
Крім нуля, то невід'ємні, то як правильно сказати?
Додатні.
Всі додатні числа. Сказати, чому дорівнює логарифм добутку? Логарифм добутку. Чому дорівнює? Оля?
Дорівнює
Сумі логарифмів. Чому дорівнює логарифм частки? Діма?
Ну, різниці логарифмів.
Різниці логарифмів. Чому дорівнює логарифм степеня? Валера?
Логарифм степеня дорівнює логарифм.
Зараз е, до дошки відповідати. Леся, прошу. Так, розв'язуємо завдання номер. Працюємо. Записали число класна робота в зошитах і працюємо над номером. Номер сто п'ятдесят вісім. Пишемо. Логарифм від п'ять х в степені мінус чотири. п'ять. Ой, п'ять в степені х. Неправильно написала. п'ять в степені х мінус чотири. Мінус чотири. За основою п'ять дорівнює один мінус чотири. один мінус х, перепрошую. один мінус х. Яке це рівняння насамперед? Логарифмічне, яке ще? Показникове. Тобто є комбіноване рівняння. Прошу, як ми розв'яжемо це рівняння?
Буде за означенням логарифму.
За означенням логарифму. За означенням логарифму що можна написати? Так. Мінус чотири. Добре, далі. Степені з однаковими основами.
Далі.
Далі працюємо.
Можна, можна, ти усно можеш знайти корені, то можна це зробити. п'ять в першому буде, п'ять відняти чотири буде.
Функція називається відношення,
Границя.
границя відношення приросту функції до приросту аргументу, причому приріст аргументу прямує до нуля.
Саша, запитання.
Чому виникла динаміка шляху?
Динаміка шляху.
Швидкість.
Швидкості. Далі питання. Віта.
Що тут первісної? Первісної функції y дорівнює f маленьке від x на проміжку від a до b називається така функція f велике від x, причому якщо, якщо всі y з цього проміжку, для всіх x цього проміжку виконується рівність f маленьке від x дорівнює похідній від f велике від x. Практично повною, були допущені лише деякі недоліки. Я вважаю, що можна поставити десять, одинадцять.
Як тяжко оцінити е, знання іншої людини, правда ж? А Леся самоаналіз зроби. Самоаналіз зроби цієї відповіді. Колеги твої.
Цікавий спортивний. Ну, я
Не тому я заслуговую такий бал. Який?
не знаю.
Ну, от собі сама оцінку поставила. Починається життя. От як, як то складно визначитися, правда ж? Отак і в житті буде. Треба бути більш такою впевненою. Так.
Поставте їй одинадцять.
Поставити одинадцять. А Леся каже, ні, Танюша, я тобі вдячна за такий високий бал для мене, але я відповідала на оцінку ну, на десять. Сідайте, Леся. Добре. Продовжуємо далі. Прошу до дошки Оксана Михайлюк. Номер сто п'ятдесят один із екзаменаційного збірника. сорок дев'ять відняти шість, що множиться на сім в степені х, відняти сім дорівнює нулю. Яке це рівняння, Оксана? Показникове. Номер І що ти пишеш?
сорок дев'ять в степені х записуємо як сім в степені два х. І тепер нехай сім в степені х дорівнює
І що?
сім і
сім і? І?
і мінус один.
Так. Кутя до дошки йде. Таке рівняння розв'яжемо. Мінус п'ять косинус х відняти два дорівнює нулю. Яке це рівняння, Віталій?
Тригонометричне.
Тригонометричне.
Косинус х розпишемо як косинус квадрат х мінус синус квадрат.
Так, косинус подвійного аргументу розписуємо через косинус квадрат мінус синус квадрат.
Треба мінус два розпишемо як
Для чого? Знову ти йдеш на, на той варіант складний. Віталику, знову подивися. Косинус квадрат, синус квадрат. І знову косинус х.
треба синус виразити через косинус.
Ну, звичайно, звичайно. Ти шукаєш у житті все складні шляхи.
два.
Отримали?
Отримали квадратичні рівняння.
Рівняння яке
Йдемо до п'ять мінус сім чотири мінус одна друга. Косинус х дорівнює мінус одна друга. Розв'язком цього рівняння буде х дорівнює плюс-мінус плюс-мінус пі на три.
Що подумати, Віталику? Ти поспішив? Усно хотів зробити, молодець. Запиши в загальному, а тоді буде простіше. І зразу по ходу подумай, А косинус від мінус а, чому дорівнює, не зробиш помилки, плюс.
Мінус два пі n.
Так. Кстати, косинус х дорівнює три, і рівняння розв'язку немає. Ви, якщо написали вже косинус х не дорівнює три, то цього не слід писати. Такі нюанси, діти, дуже важливі, вони ніби механічні, але на таку увагу звертайте. Повертати давай, Віталій, прошу. Давайте ми його поставимо. <laughs> Іванка, прошу писати.
Що таке логарифм?
Ти отрим...
Логарифм?
Ти отримав залік автоматом, то ми тобі вирішили на останньому уроці нагадати цей автомат.
Логарифмом з числа n за основою а називається показник степеня, до якого потрібно піднести основу а, щоб отримати число n.
Так, Оксанка питає.
Сформулюй формулу Ньютона-Лейбніца.
А b f від x дорівнює первісний.
Інтеграл.
Інтеграл – це границя суми площ n маленьких прямокутничків, на які розбито прямолінійну трапецію, при n прямує до нескінченності.
Так. І Лопацька ще запитання дасть таке. Таке, що таке прямолінійно дуже таке запитання. Мирське.
Це фігура обмежена віссю О Х і прямими А і Б, а також графіком функції f від x.
Ні. Так, дякую. Ти підтвердив свій автомат. Сідай. Так, одна річ. І я хочу, щоб те, що я вас вчила на уроках математики, вчила жити, вчила е, всьому прекрасному, доброму, те, що мені дав Бог, я старалася віддати вам, хай вам, воно вам пригодиться в житті. І головне, щоб в житті ви були людьми. Як би не складалося життя, вмійте прощати, вмійте терпіти, вмійте жити, вмійте любити, вмійте бути людьми такими, якими я вас знала на протязі семи років, коли я вас навчала. Хай Бог завжди буде з вами. Не забувайте своїх батьків, адже саме вони вам дали життя, адже саме вони вам дали путівку в життя, адже саме вони вас опікують і до цієї пори не хочуть випустити із того гніздечка, яке вони звели для вас. Це буде саме тепліше місце, куди ви будете старатись повернутися, коли, куди ви будете старатись прилетіти, щоб знову згадати свої дитячі роки. Не забувайте школу. Якщо вона вам мила і що зробила для вас, вертайтеся сюди. Ми завжди будемо раді вам. Ми завжди будемо зустрічати. Ви знаєте, скільки випускників приходить до мене, і я завжди, залишивши навіть урок святе із святих, і я йду і розмовляю з ними, піднімається настрій, тому що, напевно, життя вчителя – це життя кожного з вас. І йдучи в життя, ми віддали вам, кожен з вчителів, краплинку душі своєї, краплинку серця свого. І хай ця краплинка зігріває вас на довгі роки.
Хай вона завжди буде з вами, і пам'ятайте, що ніхто в житті з вчителів не бажав вам зла, кожен бажав добра. Якщо і були якісь зриви, якщо і були якісь, можливо, підвищення голосів, то це тільки з-за того, щоб вас зробити людьми. І я хочу, дуже хочу, діти, щоб ви полюбили свою державу, щоб ви полюбили свою Україну, щоб ви пам'ятали, що ви українці, щоб ви пам'ятали, на якій землі ви виросли. Ніде і ніколи вас так ніяка земля не зігріє, як зігріє українська земля. Ніде і ніколи. Так як материнське серце не зігріє ніде інакше, так і не зігріє інша держава вас. Тому старайтеся зробити нашу державу гідною нас, гідну людей, які віддали своє життя, які лягли во ім'я того, щоб наша держава склалася. Бог нам послав її без війни. Бог нам дав її такою, як вона є. Але і невістку часом беруть бідну, а з неї виростає хороша, прекрасна господиня. Це залежить від чоловіка, це залежить від умов, в яких вона живе. Отак і само ви. Якщо ви зробите з нашої держави багату, незалежну, ми будемо дякувати. Напевно, ми цього, можливо, і не дочекаємося, наше старше покоління. Але я хотіла, щоб ви і ваші діти, мої внуки, мій син жили саме в такій державі, такій, якій гідні ми, люди працьовиті, люди, які все життя трудяться на цій землі, яким людям послав, Бог послав дуже гарні землі. Але чомусь ми скитаємося по світах. Я не хочу, щоб жоден з вас не був за кордоном і не був наймитом, щоб він жив на своїй землі і був господарем в своїй хаті. І наостаннє скажу, діти, як казав мені мій батько і моя мати, з Богом, дитино, так і я вам кажу, з Богом, діти. Вертайтеся і будьте людьми, саме головне. Ким ви не стали, професія – це одна річ, але головне, щоб ви лишалися людьми. Якщо ви будете людьми, то будете, буде нас народ, буде в нас нація, а не буде населення. А я хочу, діти, щоб в нас все-таки був український народ, а не населення. Ну,